Дуже красиво було. Бачу, що скрізь ті люстри чи як їх, ото все ж було опускають, а нам же дітям цікаво, як було опускається із свічками.
Яблука святять, як посходяться. Та й дітвора туди сходяться всі.
Та як гарно кругом церкви ходять, та як гарно кругом. То та й батюшка пройшов кругом, об той, побризкав свяченою водичкою. Ну, так що ж ти.
Облачается раб Божий Андрей в ризу правды, яко во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Ризу мне подай светлу, одеяйся ризою, много милостивый Христе Боже наш. Яко Ты еси Бог наш, же миловать и спасать, и Тебе славу ссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Являем радование во имя Отца и Сына и Святого Духа, аминь, души и тела, слышание веры. Руцы Твои сотвори сыны создаст и еже доходите Тебе, да по стопам заповеди Его. Аминь. Помазуется раб Божий Андрей елеем радования во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Души и тела, слышание веры. Руцы Твои сотвори себе создаст мне. И еже доходите Тебе да по стопам заповеди Его. Аминь. Помазуется раб Божий Андрей, миром ради него имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Печадара Духа Святого. Аминь. Печадара Духа Святого. Аминь. Печадара Духа Святого. Аминь. Печадара Духа Святого. Печадара Духа Святого. Аминь.
Як же б її, щоб і, значить,
Щоб і не дуже далі.
щоб і не пошкодити. Так, обережно.
Ох ти.
Тихенько, тихенько, не треба. Отут гвіздок, ага, отут, о-о-о-о.
Отам ось. О, то.
А ну, підождіть, підождіть, бо вона розламається.
Ну, поламай.
Не треба спішити. Ой, хвилинку.
О.
Живопис, я відчуваю живопис. Ой-ой-ой-ой-ой.
О.
Ну, по краям не бійтесь, бо хоч би щось там лишилось. Таке нібито на паволоці, на полотні. Так, тихенько, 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 тихенько.
Так. О, а ну, піднімай. Що воно там? Є що-небудь?
О, є, є, є.
Є, так бачиш, що.
Бачите, я ж вгадав, що на паволоці тут полотно. Є. Значисте. Але це вже 19 століття. Це не 18. Це вже церкву перебудовували, мабуть, і іконостас новий.
<clears throat> Найперше, той, що моєї гудів, поліз знімати все від тіля. І зори, бо я йшла в Остап'ях до своїх, бо я сама Остапівська. І побачила. І питаю, хто то на церкві? А вони кажуть, то Боженко. А він такий гудів, як я. Я його... А такий був, що він нікому і слова нехорошого не скаже. А як він поліз туди? І ви знаєте, після того, що йому зробилось, він і вмер. Зробився непонімаючий. А Бог і знав від чого. А то вже не знаю. Казали, все витягали і куди то вивезли з церкви. І ікони, і все. Там дуже велика церква була, хороша, під церквою у цій Базилевської, що вона оце її строїла. Чоловік захований і діти. І кожен праздник, кожну неділю, аж унизу вікно, при землі так, туди. То ми ще я була невеликою, то було заглядаємо вікно, як до церкви підемо. Там лампадки горять, свічки горять. Дуже-дуже хороше було це. Дуже все, каністат хороший був, золотий, позолочене все.
Це де?
В Шилівці, в Шилівці, в Шилівці.
Бачите, ось покреслено,
Ага, це ж почерпано, бачите.
почеркано все, і зараз подивимося, чи тут кусочки не лишились.
Бо воно розсипається, я тільки торкнув, воно розсипається.
Нічого, я вам скажу, що тут це ще стане непоганий, бува гірше спасаємо, <laughs> так що все це добре.
Вона це таке вроді позолота, все да чи ні?
Все це добре. Так, це позолота, ага, це позолота. Це робили ґрунт, бачите, зразу полотно наклеювалось, потім ґрунтовка йшла, потім різали оцей орнамент, а потім позолота йшла по ньому. Це сошествие Святого Духа, здається.
Обличчя Богоматері, оце отут.
А, ви виміряли?
Оце ж дивіться, воно так лежало.
Ні, підождіть, ось же ікона, ось, а вона по центру йде.
Ні, не по центру. Ось вона, дивіться.
А ну давайте я піду виміряю.
Ось.
Яка вона була? Так була вона ж, звісно, така. Велика церква була, в неї строй був монастирський, не так не простенька. То церкви простенькі були, а вона строй монастирський був. У ній все було цінне, іконостас був цінний дуже, дуже цінний. По стоїмості він стояв 14 тисяч на ті гроші, це гроші великі були. Отак. А сама будівля була ж велика, простора. Ну і стояла ж вона 12 тисяч. Ок. Ну, у церкві служення було у 32-му годі, ще служення йшло, паски святили. Літом уже батюшці запрещав актив. Тоді правління вже об'явило, компула хто скине, там якась плата була велика із церкви. Ну, у нас ніхто не соглашився. Так вони договорились там у Калениках, два молодих чоловіки прийшли з ножовками, з топорами, з молотками, з цим, що нужно. І обрізали кумпула понад постройкою, якраз понад кришею, обидва кумпола. Тоді підбили клини великі з однієї сторони і зробили ж наклон сюди в одну сторону і рухнули оті. Ніхто його не розбирав, а прямо воно впало на землю і побилось усе на світ. Побилось. Ото так. Оце був голова в нас тут тоді саме Олива. Ото він закомандував, там його в кабінеті ото ж заклали. Що йому таке, що в його за гордість була в цьому? Який він патріот такий знайшовся.